Всім доброго, тихого і мирного дня. Сьогодні тринадцяте березня двадцять четвертого року. В нас зламалася машина. Дякую Юрі, який приїжджав, допомагав її ремонтувати, але все рівно треба їхати на С Т О, тому наша машина поки що не рулить. І попросили сусіда, і він привіз нам посилки з нової пошти. І зараз я вам покажу, що я получила в тих посилках. Пішли дивитися. По-перше, я від Сашка получила старт для курчат несушок і старт для бройлерів. М, Бройлерів в мене ще поки що нема. О, поясню чому. Але старт вже є, і я можу спокійно ставити на інкубацію, бо в мене буде чим годувати бройлерів. Пішла далі, показую вам, що, що я дістала. Друга посилка, яка нам дісталася, це зі Львова посилка. Це нам прислав дуже добрий друг нашого, нашої сім'ї. Льова, дуже дякую. Це хімія. Він вирощує дерева, кустарники на продаж. І він обробляє хімію, тобі ж персики, щоб не було курчавості листя. І він нам надіслав хімію. Льов, дуже дякую. Я тим користуватися не буду. Це буде користуватися мій чоловік. Він вже сидить, вивчає, як це робити, як це розбавляти. Зараз я відкрию і ми подивимось, що там <laughs> і з чим його їдять, як кажуть. Так, написав вверх. О-о-о. Тому і написав вверх-вниз. От є така ката тут увага. Не знаю, що за увага. Тут от теж пакетик з хімією. То все. Він, бідняжка, до пів дванадцятої ночі важив, щоб моєму чоловіку було легше орієнтуватися, як топити і як цим прискати дерева. Льова, ще раз кажу, дуже-дуже дякую. Це зараз я зову мого Юрія Генріховича. Нехай в тому розбирається сам. Третя посилка. Третя посилка має свою історію.
Ось вона тут. Має свою історію. Сижу я, до мене з нової пошти приходить повідомлення, що до мене з Мукачева йде посилка. Проплачена. Я була в шоці. Хто уважно дивиться мої відео, бачив, що мені, ну, написали е- з Карпат такі не дуже лячні е- відгуки про мене, обізвали мене там чуть ли не стара вішалка. Ну, це якась правда, але, але приходить повідомлення, що на мене йде ця посилка. Я думаю, боже, що це може бути? Мукачево. Я вже перебрала все в голові. <laughs> Знаючи нашу обстановку, я маю на увазі в країні, знаючи то, що не раз мені погрожували і з Росії, і з окупованих територій, і з серії «менше разговаривай, будеш дольше жить». Але ті коментарі, коментарі такі я удаляю, щоб люди не лякалися і не читали всяку ерунду. То на їхній совісті. І тут я нарешті з третьої чи четвертої попитки е, до, додзвонююсь до тої людини, яка відправила мене, мені посилку. А вийшло, що два роки тому я помогла, допомогла з інкубацією курячого яйця. І не буду називати ім'я, повторююсь, бо я не питала дозволу проголошувати ім'я. Мені пообіцяла підписчиця, що вийшли мені квіти, які в неї ростуть, які в неї. І <laughs> пройшло два роки. Так, в неї була, як кажуть, уважительна причина. Я їй поспівчувала вже на рахунок тої причини хвороби її мами, бо теж поховала свою маму вже. І вона мені дзвонить, я ж вам обіцяла два роки тому, от я вирішила вам таки вислати квіти. <laughs> Я, я була в шоці, чесно кажучи, мені так приємно, я не звикла до таких презентів, тому дуже-дуже вдячна за це. Ось вони такі от, в такому гарненькому кульочку. Зараз так то То я їй сказала, як тільки дістану, зразу їй подзвоню, щоб вона мені сказала, що, куди і як садить. Бо там в мене є е, подвір'я, хто бачив мої квітники. Боже, какой запах, аромат, мама дорогая. М-м-м. Щось похоже, подібне на розмарин чи квіт. Бачу туя. Вона мені написала, як тут що обзивається. Якийсь такий кустарник. Все, зараз я його розколопуцькаю і попідливаю. Поки що залишу в хаті, бо там трошечки морозець. І там що-то таке ще гарненьке. Зараз я витягну. Ось така красота. Все дійшло прекрасно, все живеньке, мокреньке, нічого не засохло. Зараз поки що відкрию то все. І порозкриваю, якщо треба підлити, підлью, то все сиреньке, все прекрасно. Дуже-дуже дякую, дуже дякую. Навіть не сподівалася, <laughs> навіть перелякалася, чесно кажучи. Так, ще раз дякую за ті посилочки, але основна посилка, яку я дуже чекала, це від Сергія Носенко. Це яйця бройлера. Рос. Коротше, якийсь рос. Мені було фіолетово в крапінку, який рос. Але м- коби я не ризикнула замовляти, бо зараз дуже багато, дуже багато українського яйця. Ну, я не знаю, і не ростуть вони. Може, я вже, як кажуть, дую, дую на вітер, але хочеться щось більш-менш. Ну, зараз подивимось, що то насправді є. Відгуки від, о, про Сергія дуже добрі. Ну і хотілося б, щоб підтвердилося. Маю надію, що все буде добре. Так, мені просто інтересно, як вони доїхали, бо самі розумієте, нова пошта. Іноді вони дуже уважно відносяться до своєї роботи, а іноді можуть грати у футбол. Я маю на увазі посилками.
Так. Дробь. Боже, то тільки би битих не було. Написано дев'яносто роз. Замовила дев'яносто яєць. <laughs> Як дізналися, що я виклала відео, що чекаю яйце. Як дізналися мої знайомі, що я буду знову вирощувати рось, ой, бройлерів. Зараз я витягну. Ага, так не витягається. Зараз ось на хвилиночку покладу. Так, витягнула. Все, розкриваю. І дивлюся, що мене там чекає. Яке яйце. Мене підписчики дуже попросили зважити яйця. Так. Ну, таке яйце. Добре, зважу, подивимось. Ой. Ладно. Менше з тим. Зараз я його поскладаю в лоточок і продовжу знімати. Вирішила продовжити знімати, думаю, не дай Боже, буде биті, я ж потім нічим не докажу, що були, були биті. Але то вже не від Сергія залежить, якщо будуть биті, а від нової пошти. Ні, поскладені більш-менш нормально. Може, таким чином, що так сложені, складені, то не будуть, не будуть, що один об одно не б'ється. Ні, ну яйця не маленькі, такі більш-менш нормальні. Так.
Так, сьогодні, так як вони прийшли, рахуйте, зараз третя година дня. І вони не встигнуть розігрітися до потрібної мені температури, тобі ж кімнатної температури, до сьомої-восьмої вечора. По-перше, по-друге, я ще не витягнула інкубатор, який мала би вже ставити на розігрів. Тому я їх буду ставити завтра ввечері. Ми з чоловіком не хотіли на продаж нічого, хотіли собі любимим. Ой, кинула не в ту сторону. Але вийшло так, що ми знову залишимося або будемо знову замовляти яйце бройлера, бо всі почали замовляти або курча, або вже відгодованого, якого ще нема, бройлера великого. Бо хто в мене брав бройлера, знає прекрасно, що я не годую одною хімією, як я кажу, екопродукт. Тут має бути три лотки. Ні, вроді всі яйця цілі, все нормально. Ага, і от я зараз його все поскладаю. І із-за того, що вони не встигнуть розігрітися, я їх поставлю біля дверей, де в мене температура в районі десяти градусів на підлозі. Вони простоять в мене там нічку. Завтра в першій годині дня я їх виставлю на розігрів. Все, дев'яносто яєць як замовляла, так і є. Всі цілі здоровенькі. Зараз для вас зважу їх. Тепер обіцяла, що зважу. Включаю вагу. Так, беру перше яйце. Тут нуль. п'ятдесят дев'ять грам. шістдесят грам. Тут якесь маленьке таке. п'ятдесят п'ять грам. п'ятдесят п'ять грам. п'ятдесят сім. Ну, ще одно і досить, думаю. п'ятдесят дев'ять. Ну так, більш-менш нормальна, нормальна вага яйця. Тепер будемо чекати завтрашнього дня і буду ставити його на інкубацію. Ай, не то, от це. Все, до нових відео.